Подивіться на складі, якщо там є омега три, дві такі незамінні амінокислоти, як І П А, ейкозапентаєнова кислота, та Д Г А або Ді Ейч Ей, Д Г А це українською ми говоримо, докозагентаєнова кислота. І якщо їх більше, ніж двадцять відсотків, це гарної якості омега три. Тут у нас вісімнадцять відсотків І П А і дванадцять відсотків Д Г А, тобто разом тридцять відсотків. Це вважається гарної якості омега три жирні кислоти. Вони зроблені із дрібної рибки, яка водиться в ісландських морях, холодних морях, і робить Швеція виробник Wellness. Так ви можете перевірити свою американську омегу три. Я знаю, що точно в Америці дуже багато, особливо дешевих, роблять із якоїсь печінки тріски, або з тилапії дешевої, або ще з якоїсь дешевої неякісної риби. Тому потрібно дивитися. Цю омегу